Мої вітання глядачам телеканалу Апостроф TV. Карта бойових дій – це щоденна рубрика нашого телеканалу, де ми разом з вами візуалізуємо інформацію, яку нам подає Генеральний штаб Збройних сил України. Ну і, звичайно, звертаємо увагу на все те, що потрапляє в наш інформаційний простір. Зокрема, поговоримо сьогодні про ситуацію на східній ділянці фронту, скажімо так, це район Покровська, це район Торецька, Часового Яру, де тривають досить активні бойові дії. За повідомленнями від Генерального штабу Збройних сил України, на цей раз ми користуємося ранішнім зведенням від Генштабу Збройних сил України і можемо, зокрема, зазначити, що 112 бойових зіткнень відбулося за учора вздовж усієї лінії українського фронту. Це досить значна кількість і свідчить про те, що ворог не збирається абсолютно зупинятися і якимось чином ворог потребує якогось часу на те, щоб відпочити, скажімо, і намагатися доукомплектувати десь свої підрозділи. Це у них налагоджено і фактично без зупину ось ці штурми вони продовжуються. Якщо говорити, зокрема, про Покровський напрямок, то українські захисники зупинили 36 штурмових і наступальних дій противника на цій ділянці. Зокрема, це райони населених пунктів Зелене Поле, Єлизаветівка, Промінь, Лисівка, Новопавлівка, Котлине, Дачне, Андріївка, Шевченко і ще низка інших населених пунктів. Тому що географія досить велика. Російська Федерація як і з західного флангу, так і з східного намагається просуватися далі вперед, перерізати трасу і таким чином далі намагатися взяти Покровськ в оточення або хоча б якесь напівоточення, що створить для них певну тактичну перевагу. Звичайно, відповідно, завдання наших Збройних сил України не допустити цього і намагатися якомога більше знищувати просто живої сили противника, їхньої техніки і таким чином зменшувати їхній бойовий потенціал. Зокрема, якщо далі говорити про торецький напрямок, то бої продовжуються і у районі самого Торецька. Ми бачимо чітко на мапі, що нині досить значну частину міста контролює противник, втім, і ми проводимо далі оборону. Якщо повертатися до зведення від Генерального штабу, то Російська Федерація здійснила 11 атак неподалік самого Торецька, а також Кримського та Щербинівки. Зокрема, намагаються вони рухатись не лише в межах самого міста, але і на, скажімо, південний фланг, південно-західний навіть фланг виходити і просуватися далі вглиб, далі вперед. Попри це, в Торецьку досі залишаються люди, це досить значна кількість людей, і виїхати звідти, зрозуміло, що вже неможливо, тому що вуличні бої, досить контактні бої, і це величезний ризик і дуже велика небезпека. Перейдемо далі до району Часового Яру, це Краматорський відтинок фронту, де заучора зафіксовані 3 боєзіткнення у районі самого Часового Яру.
Більше інформації Генеральний штаб Збройних сил України не надає фактично. Але варто зазначити, що за інформацією від наших військових збільшила кількість застосування з боку противника безпілотників, в основному, навіть я б сказав, розвідувальних. Це означає, що росіяни збирають, шукають інформацію і намагаються знайти потенційні цілі для ураження, десь, можливо, перекидання наших військ, десь проведення ротацій там і тому, і тому подібне. Врешті, і таких моментів багато. Зрозуміло, що нам треба це не все збивати, з цим боротися, і про це говорить зведення від Генштабу щодо втрат противника за минулу добу. І в кожному зведенні за останні кілька діб ми бачимо там сотні безпілотників оперативно-тактичного рівня. Тобто йдеться про орлани, там зали різні і інші модифікації БПЛА, які противник застосовує вздовж усієї лінії українського фронту. Це досить значні кількості і, вочевидь, роботи РЕБ-систем нині є досить таки активними і важливими через саме велику кількість FPV-дронів, бо саме проти них, ну, скажімо, реби такі одні з найбільш ефективних засобів, якщо це не оптоволокно, бо котушка нині може тягнутися вже на десятки, на десятки кілометрів, і це велика проблема, тому що ребом його подавити не вдається, потрібно якимись іншими засобами, там, я не знаю, якимись сітками, якимись безпілотниками щось вигадувати, щоб ці дрони, по-перше, бачити, а по-друге, їх перехоплювати і збивати. Це робота, звісно, не з легких. Далі перейдемо до Сіверського напрямку. У районі населених пунктів Білогорівка, Верхньокам'янське та Григорівка противник тричі атакував позиції українських військ на цій ділянці. Що стосується Лиманського напрямку, то росіяни атакували 8 разів, намагались просунутися уперед поблизу населених пунктів Новосергіївка, Зелений Гай, Богуславка, Нове, Греківка та Колодязі. Досить активний ворог на цій ділянці, намагається просуватися вперед. Зокрема, мені здається, що стосується населеного пункту Іванівка на цій ділянці, так, це вже по той бік водосховища, і рухається далі. Досить небезпечний такий рух від них, я б сказав так, тому що вони в випадку просування далі трохи вглиб ризикують просто бути затисненими до водосховища, якщо наші бійці атакують умовно на одній з ділянок, і ну, тоді все виходить. Противник буде в оточенні, виглядає досить перспективно, тому сподіваємося, що вдасться так зробити і поповнити, зокрема, обмінний фонд, тому що це надзвичайно корисно. Кожне життя нашого військовослужбовця якраз таки залежить від полонених росіян, які за останній період насправді дедалі частіше з'явилося повідомлень щодо того, що десь здаються. Вчора було відео, де дроном вели 9 військовослужбовців наші бійці, дрон з гучномовцем, і таким чином взяли їх у полон.
Далі перейдемо до Куп'янського напрямку, де відбулося 4 атаки з боку окупантів. Сили оборони вели бої неподалік Загризового та Глушківки. І, зокрема, що стосується саме Куп'янського напрямку, то напередодні очільник Куп'янської районної адміністрації пан Канашевич говорив про те, що ворог посилює обстріли і громади, і самого Куп'янська, дедалі частіше починають застосовувати вони реактивні системи залпового вогню, а це досить небезпечне озброєння, яке просто квадратами накриває цілі площі, і руйнування досить значні, особливо якщо це стосується якихось невеличких сіл. Окрім цього, ворог застосовує безпілотники, і навіть попри таку загрозу, пряму абсолютно для життя та здоров'я цивільних мешканців, вони досі там залишаються. Якщо говорити про лівобережжя річки Оскіл, то там тривалий період немає ні води, ні газу, абсолютно ніяких комунікацій. Неможливо туди доїхати медикам, тому що вони одразу стають просто ціллю для російських FPV дронів, і дуже важко взагалі там якимось чином організовувати процеси. Зрозуміло, що десь за потреби таку відповідальність на себе беруть і наші військові, і наші бойові медики, якщо потрібно надати допомогу. Але ворог досить близько, насправді, до самого Куп'янська, і ці обстріли, вони продовжуються постійно. Трохи легша ситуація, звичайно, на правобережжі, тому що всі комунікації там присутні, і там є змога ремонтувати навіть у випадку пошкодження. Втім, все одно і туди ворог дістає, тому там досить небезпечно. Що стосується самого Куп'янська, то, як зазначив очільник місцевої адміністрації, люди не виходять на вулицю. Просто місто пусте, бо є велика загроза, і вони там виходять на вулицю лише за якоїсь великої потреби. І це правильно, тому що такі речі, вони справді бережуть життя і здоров'я наших людей, але в будь-якому випадку нині доступна функція евакуації, поки є можливість там безпечно виїхати без будь-яких проблем. Місцева влада закликає евакуюватися до більш безпечних регіонів України, зокрема і, скажімо, вглиб так Харківської області. І поговоримо ми про Курщину. Це ділянка, де Збройні сили України продовжують виконувати своє завдання. І головком Сирський назвав втрати противника на цій ділянці. Складають вони близько 40 тисяч, половина з яких безповоротні, тобто це ліквідовані російські загарбники. І наша бойова робота, вона продовжується врешті. Дуже велику роль відіграють дрони на цій ділянці, зокрема, тому що постійно от бачать наші військовослужбовці, наші розвідники те, як переміщується противник, яким чином вони діють, тому що ми всі з вами були свідками ось цих атак з боку північнокорейських солдатів, які просто десятками бігли по полю.
що виглядало абсолютно безглуздо в умовах теперішньої війни. Тут схоже, що навіть у випадку, якщо буде підкріплення якесь з боку Північної Кореї, то все ж таки у них вже є досвід, яким вони можуть обмінюватися, і таких атак ми, ну, я не думаю насправді, що побачимо. Втім, наші бійці, я впевнений, знайдуть їх будь-де. Тому дуже дякуємо нашим силам оборони, всім, хто нині захищає українську територію, українську державу, друзі. Ну а ви не забувайте донатити на сили оборони, допомагати їм, поширювати збори, яким ви довіряєте, тому що це насправді дуже і дуже важливо. Ну а на цьому я буду завершувати нашу постійну рубрику «Карта бойових дій» на телеканалі Апостроф TV. Друзі, підтримуйте ЗСУ.